Чергова ротація. Сотня міліціонерів змінила своїх колег-земляків, які боронили на сході країни мир та правопорядок. У відрядженні житомирські правоохоронці виконуватимуть службові завдання на блокпостах та у населених пунктах Луганщини. Про готовність особового складу до відрядження та служби у зоні проведення антитерористичної операції керівництву У М В С доповів командир зведеного загону Анатолій Монзолевський.
Особисто я третій раз вже йду в зону проведення антитерористичної операції. І, скажімо так, половина зведеного загону – це вже ті люди, які були там, знають задачі і мають певний досвід. До цього у нас було проведено заняття, було проведено бойове злагодження, тобто люди готові, з нормальним настроєм, скажімо так, з робочим настроєм відбуваємо і впевнені в те, що нам вдасться виконати всі поставлені задачі.
У житомирських правоохоронців є все необхідне для того, щоб нормально виконувати поставлені завдання. Вони забезпечені і озброєнням, і технікою. У зону АТО з неспокійною душею, але великою гордістю чоловіків проводжали родичі та друзі.
Я горжуся своїм сином. Звичайно, важко. Але хто як не він, хто як не ці діти, солдати. Ми надіємося, що наші діти і мій син повернеться здоровим, живим і в цьому впевнені.
Після короткого прощання у дворі У М В С дванадцятий зведений загін правоохоронців Житомирщини вирушив у бойове відрядження. У зоні АТО міліціонери охоронятимуть громадський порядок під час патрулювань та чергувань на блокпостах, вартуватимуть об'єкти життєзабезпечення населених пунктів та здійснюватимуть інші антитерористичні заходи.